Будь ласка, і ще одна. <laughs> Є ще одна. <laughs> Дивіться, як їх Москва бісить, як вони на нього реагують. Дивіться, як вони на нього реагують. І всі плюс-мінус, це трішечки крупніше. Зовсім трішечки. Ой-ой-ой-ой, і вітер. І вітер. Ось так ось вам. Так, все, не дергайся, будь ласка. Не смикайся. Так. Ось так. Оп. Все, біжи йти. Ми вас зараз тут скучкуємо <laughs> до кубки. Є. Є. Є ще одна. Прям тут уже під ногами. Прям тут під ногами вже. Так, тихо, не смикайся, бо порвеш себе. Оп. Є. О, ця прям така наїжена, впитана. Гарненькі. Гарненькі, що тут скажеш? Ого. Оце так всадився гачок. О, є. Така ось вона. Маленька, тиха, гарненька, ми тебе покажемо і відпустимо. Тихо, не пливи поки. Ось така. Давай, тепер пливи. Все.